А Тичув, що OpenAI закрила GPT для Китаю?
О, це дуже правильне рішення.
На материковій частині Китаю вже частково заборонено GPT. І якраз 9 липня, і ми наразі записуємо 9 липня випуск, вони обіцяють повністю заборонити використання GPT в Китаї. Причини OpenAI не пояснили, але як ми можемо здогадатись, що Америка просто хоче зменшити кількість новітніх технологій на території конкуруючої держави. У відповідь на це китайський розробник Ші Байду сказав, що він зробить інклюзивну програму міграції на власну платформу, тобто <laughs> знайде цю лазейку в цьому всьому.
Понятно. І тут конкуренція заважає технологіям.
Ну, тут не конкуренція, це політика заважає технологіям, я вважаю.
А як ти вважаєш, чи є реальний вплив Китаю на розвиток ШІ технологій в Америці? Чи наскільки це критично для Америки, не ділитись цими даними?
Я просто вважаю, що якщо GPT заборонити на якійсь державі, то ця держава в довгостроковій перспективі буде повільніше розвиватись, тому що це все одно технології, і це прискорює економічний розвиток та бізнесовий, умовно. Тому це уповільнить розвиток в якомусь, на якийсь критерій. Тому що, маючи умовно доступ до чата GPT, ти можеш вивчати його і зробити альтернативу, ніж коли у тебе немає доступу, і ти там якось там взламуєш це та робиш. До речі, в Китаї ж заборонені і Facebook, і Google, і Instagram, тому що у них конфіденційність такого слова наче і в словнику нема. Щоб авторизуватися в цій популярному додатку WeChat, тобі треба повністю всі дані злити. І у власника додатку є можливість банити тебе за вислови, тобто немає конфіденційності взагалі. Ти щось написав, все, тебе здали. Тому це дуже небезпечно, і такі додатки, як Google та Facebook, котрі десь там бентежаться за це, не попадають в політику їх конфіденційності.
Що ж, Китай будує свій інтернет без конфіденційності.
Да, і насправді то і TikTok у них же працює по іншим алгоритмам. Тому, вони відокремлюються, але мені здається, що з часом Китай все одно рано чи пізно зробить свою ші, котра буде... <laughs> Якщо у нас є, знаєш, типу, іноді воно не відповідає на питання, щось її глючить, то там буде фантазійна історія дуже сильна.
Вже були чутки і інформація про те, що Китай, по-перше, створює свій ШІ для технологічних розробок у сфері оборони, а також китайські компанії також створюють свій ШІ, який буде конкурентом до чату GPT. І знову ця ШІ-гонка, хто буде першим.
І хто не знає, ще з 2003 року у Китаї впроваджена програма, яка зветься «Золотий щит». Це програма, котра фільтрує контент в інтернеті та забезпечує громадську безпеку. По яким критеріям фільтрує, ми розуміємо.
А Тичув про крадіжку Wi-Fi на висоті 8 тисяч метрів?
<laughs> Це дуже висока людина підкинула телефон.
<laughs> Ні, майже так, але не зовсім. Австралійська поліція арештувала чоловіка у підозрі в тому, що він імітував Wi-Fi літака. І таким чином крав особисті дані людей, які знаходились на цьому літаку.
Їх не бентежило, що Wi-Fi називався там Ніколай Іванович, знаєш, типу.
Ні-ні-ні, зараз я розкажу.
<laughs>
Австралійська преса назвала це атакою злого близнюка.
Чому?
Авіакомпанія помітила в якийсь час, що в них дві мережі Wi-Fi абсолютно ідентичних. Тобто підозрюваний зробив абсолютно ідентичну назву Wi-Fi і таким чином роздавав його всім пасажирам літака. Під час обшуку в нього знайшли ретранслятор Wi-Fi, особисте спорядження, ноутбук і викрили таку мережу.
Умовно його звали Майкл, то Майкл, будь ласка, в Укрзалізницю завітай, щоб був стабільний інтернет. Дуже важливо. Я дуже буду вдячний. Я буду лише дивитись фільми, тому ти нічого не вкрадеш, але мені буде корисно. Хоча Укрзалізниця, респект, дуже змінюйтесь, дуже молодці.
Треба ще додати, що під час слухань в суді виявилося, що цей чоловік не тільки в літаку крав.
<laughs> Виявилось, що під час слухань в суді він знов зробив цю штуку і вкрав дані усіх, хто у суді.
У суді, так, і все таке інше.
Да.
І на слуханнях кажуть, а чому не працює наш Wi-Fi? Чому ми не можемо нічого зробити?
Чому у суді мінус 100к?
Під час слухань в суді виявилося, що цей зловмисник крав не тільки в літаку особисті дані пасажирів, але й в приміщенні аеропорту.
А є фотка його, да? Знаєш, типу, завжди, коли дивишся, чи от на нього подивитись, ти відчуваєш, що він крадій, чи відчуваєш, що це саме крадій інтернету? От.
Але ця історія з хеппі-ендом. Чому? Тому що зловмисника, по нашій версії, випустили на свободу, але з обмеженням користуватись Wi-Fi і інтернетом. Зрозуміли, що ця мережа Wi-Fi, яку він роздавав, вона не справжня. Чому? Тому що до цієї мережі, щоб під'єднатись, потрібно було ввести свої особисті дані, тобто пошту і телефон. А для безкоштовної мережі Wi-Fi такого не потрібно було вводити. І таким чином його викрили.
Слухай, ну мені здається, що він якийсь без досвіду. Я пробив би. Ну, пошта, телефон, що вона мені дасть? Треба якісь там верифікація через кредитку, ну, щоб не зробити, знаєш.
Можливо.
Дівоче прізвище матері. Тому, типу, я думаю, що коли ви підключаєтесь к Wi-Fi, знаєте, що ніяких верифікацій, типу, особистих даних не повинно бути.
І краще не користуватися своїми банківськими сервісами або десь якимись додатками, де ваші особисті дані, коли ви під'єднані до публічного Wi-Fi.
І, як завжди, ми збираємо на потреби ЗСУ, це збирає мій знайомий, тут з'явиться QR-код, гривня 5, 10, будь-яка сума дуже допоможе.
Будемо вдячні вам за будь-яку суму, тому що завдяки хлопцям та дівчатам, котрі служать і боронять нашу країну, ми робимо контент, а ви можете його дивитись.
А Тичув, що штучний інтелект розкаляє планету?
Тепер, типу, лідники будуть від чата GPT, да?
Да, майже так воно є. У Google заявили, що парниковий ефект від штучного інтелекту збільшився на 40%.
Та ну, серйозно.
Якщо бути точним, то це означає, що викиди Google збільшились на 40% після впровадження штучного інтелекту. Чому так відбувається? Тому що штучний інтелект поглинає дуже багато енергії для своїх обчислень, і Google потрібно все більше і більше енергії для того, щоб підтримувати свої серверні потужності.
Слухай, це дуже цікаво, але логічно. Тобто виходить, що будь-яка технологічна інновація вносить якісь зміни в клімат. Ну так. Ну,
По суті так, тому що для кожної зараз технологічної інновації потрібно все більше і більше енергії, і якщо ми не винайдемо спосіб, як її добувати дешево і головне, щоб без того, щоб нищити планету, то це питання. Це буде реальна проблема.
та, це якийсь момент нова нафта. Ну, ти колись зазначав в якомусь випуску, що наступний це енергетична буде гонка.
Одеса кабель, ми на тебе сподіваємось. Google заявив, що минулого року їхні викиди склали 14,3 мільйонів тонн СО2. Google відзвітувала, що викиди збільшились на 48% в порівнянні з 2019 роком і на 13% в порівнянні з 2022 роком. Тобто кожного року потужностей потрібно все більше, енергії потрібно все більше, і ефект від цього на планету також збільшується.
Тому у нас виходять такі перегони, хто швидше вб'є людство. Чи кліматичний збій, чи ядерка. Подивимось, хто виграє. Дуже цікаво спостерігати.
Якщо ви наступного разу вбиваєте в ChatGPT або Google Gemini, як зменшити викиди СО2, просто не вводіть цей запит.
А Тичув, що скоро буде перший літак з вертикальним зльотом?
Цікаво, цікаво.
Це розробка швейцарського стартапу Cirrus Aviation, і ще дуже важливий факт, що цей літак працює на водні. І він може без дозаправки пролетіти 1850 кілометрів, причому середня швидкість у нього, як у звичайного літака, там 500-600 кілометрів за годину.
Прикольно.
Звісно, відмінність дуже важлива, що він використовує рідкий водень, тобто він не так загажує атмосферу, як інші літаки. Вертикальний зліт робиться за допомогою 20 електричних пропелерів.
І виходить, що в нього і трап теж вертикальний, да? Тобто не збоку, а знизу такий.
Скидають канат, і ти як, знаєш, на фізрі.
А цікаво, скільки людей вміщає цей літак?
Є дві модифікації на 3 людини І на 5 пасажирів. Але я думаю, якщо він запуститься в Україні, то там можна вже 10 десь натовкати, знаєш.
Якщо в Україні запуститься цей стартап, тоді керманич цього літака буде казати, поки повний літак не набереться, я нікуди не полечу, давайте.
Та. Давайте ще, і там будуть люди, котрі будуть причіплятись за літак, за оці 20 пропелерів і будуть летіти. Перші демонстраційні польоти будуть стартувати в 2025 році, а в комерційне використання обіцяють запустити у 2028 році. По вартості, як ти вважаєш, скільки він коштує?
Декілька сотень тисяч доларів.
Він дорожче повинен коштувати?
Та ні, дешевше, тому що 5 людей. Що це таке? Дешевше має бути.
Так, в смислі, дешевше. Так прикинь, ти ж літаком, чому літак недорого відносно? Тому що ти ж піднімаєшся велика кількість людей.
Да.
А ціни нема, але я думаю, це буде точно дорожче.
То якщо квиток буде коштувати там 500 євро, 1000 євро, там 2 і декілька десятків тисяч євро, то це таку розвагу собі може дозволити виключно дуже багаті люди.
Так, ну що за мислення якогось бідняка? Ну дивись, ну 1000 євро, 2000, ти бачив, скільки бізнес-клас коштує в самольотах?
Не бачив, скільки коштує бізнес-клас.
П'ятерка та точно коштує, ну я зараз
Все, тоді ок, тоді все.
Я ще згадав факт, і дуже такий неприємний, що наскільки я знаю, сподіваюся, це не <laughs> аля теорія цих, боже, як їх звуть, рептилоїдів, да, плоскої землі, що насправді то давно можуть зробити самольоти більш безпечніші.
Пласкої землі.
Але це так дорого, що страховим компаніям комерційно вигідніше платити загиблим стільки-то грошей, але не перероблювати всю індустрію. Тобто, умовно, там, що, наскільки я пам'ятаю, там був проєкт, коли самольот, він так, як в капсулі, і, умовно, щось з ним відбувається, ну, як система з...
Так, там капсула на весь салон, яка захищає пасажирів. Але ця капсула настільки дорожче коштує, що вирішили, що краще, хай літаки падають, будемо платити за загиблих. Це правда.
Звісно, так мразотно звучить, але що ми люди та діти капіталізму. <laughs> І то і страждаємо, і кайфуємо від цього.
Ех, молодіж.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А Тичув про новий тренд «Штучний інтелект оживляє меми»? Новий тренд набирає популярності в соцмережах. Тепер штучний інтелект може оживляти меми. Найпопулярніші меми тепер можуть бути анімованими.
А, я щось бачив таке. Так, і що?
Абсолютно точно. Тепер наші улюблені меми, де Ілон Маск курить траву на подкасті Джо Рогана, там, де Гарольд з таким покерфейсом в офісі, там, де людина, яка показує тобі ось так от і каже про think about it. Це все тепер може бути анімовано, бо тепер з'явився спеціальний сервіс, який оживляє всі ці меми.
Ну і що, ти думаєш, що це стане якимось трендом, котрий не захлопнеться в якийсь момент, буде розвиватись? Тому що, ну, мем же як одиниця прикольна, коли він шотовий, знаєш, типу скинув картинку і все.
Подивимось, яка тепер буде нова на це культура і наскільки це буде швидко розганятися. Якщо це набере таких обертів, що в усьому світі будуть оживляти свої улюблені меми, то тоді, можливо, це буде якась вже нова така культура щодо того, що ти можеш не тільки свій мем комусь скинути, а ще й якось його оживити прикольно.
Стоп, ну а от сенс, якщо ми говоримо про Ілона Маска, котрий курить у Джо Рогана, то це ж відос.
Да-да, це відос, це не так цікаво. А, наприклад, Гарольд, який просто сидить.
А це фотка був?
Це фотка була, так.
Ну, цікаво, це, знаєш, типу, фанова якась штука, мені здається, вона не буде така розповсюджена, тому що наче меми як одиниця передачі інформації чи одиниця передачі якогось думки, да, там, типу, що вона саме цінна, тому що ти в неї шукаєш контекст, і тобі не потрібен важкий медіафайл. Тобто треба картинка. Навіть якщо буває, знаєш, меми, коли просто ілюструють скетчем, карандашом, то теж цікаво. А наче це не про ускладнення.
Подивимось, наскільки цей тренд стане популярним і наскільки ця програма для оживлення мемів також набере успіху.
До речі, на каналі Бесіда про бренди є випуск цілий про меми. Подивіться, там цікаво. Посилання під відео залишимо.
А я ще хотів додати, що ця спеціальна програма називається Luna AI, тобто це штучний інтелект, який робить, а сама програма називається Dream Machine. За допомогою цієї проги можна оживляти свої меми. Якщо ми це знайдемо, обов'язково додамо в описання під цим відео.
А, і ми не знаємо, безкоштовно чи опять кучу реєстрації.
А от можна безкоштовно 30 мемів своїх на місяць оживити.
Ти ж...
Тобто, якщо у вас є ці прикольні меми, проходьте за посиланням в описі цього відео і оживляйте свої меми. Але, звичайно, мій улюблений мем вже оживляти не треба.
Я то нема, не йде воно мені.
Той степлер.
Давайте, мабуть, підпишетесь ви і поставите вподобайку, тому що це не подкаст, це скарб.
А Тичув про лондонського підлітка, котрий став офіційно святим? Підліток, котрого назвали святим покровителем інтернету, став офіційно святим. Зараз будемо розбиратись, бо це дуже цікава історія. Вона місцями сумна, але для мене це було як феномен, я хотів би розповісти про це. Як виявилось, що зараз можна всім стати святим, але, звісно, треба пройти якийсь шлях і просто домовитися, сказати, я від Сергія Івановича, можна мені святого, так не можна. Підлітка, про котрого я буду розповідати, звуть Карлос Акутіс, і він помер ще у 2006 році у віці 15 років від лейкемії. Але до своєї смерті він зробив багато чого корисного, завдяки чому йому далі такий незвичний статус. Взагалі, визнаним святим у католицькій церкві займає століття, але тут, на відміну від жінки, котра ще була визнаною святою, котра жила в 18 столітті, Карло зробив це швидше. Що ж він зробив за своє життя? По-перше, після переїзду з Лондона до Мілана він почав допомагати бідним людям ще у віці 3 років. А також, коли він був у школі, він захищав однолітків-інвалідів. Також він допомагав їжею і допомагав зі спальними місцями для безхатько. Тобто дуже багато чого зробила людина. Але найцікавіше, тому що це таке нове покоління, він дуже активно працював і робив добрі справи і в інтернеті. Він зробив сайт для католицької організації, також документував чудеса у всьому світі, також робив смішні відео, котрі публікував в інтернеті. Коротше, наче проста людина, але ні. І, звісно, тут не може обійтись без чуда. Але, як виявилось, роблячи добрі справи, ви теж не можете стати святим, у вас повинно бути два зафіксованих чуда. І у Акутіса є дві таких речі. Перше відбулося у 2013 році. Він врятував життя бразильської дитини, котра страждала від рідкісного захворювання підшлункової залізи. Як це він зробив? Чотирьохлітній хлопець зцілився після молитви Акутіса. А друге чудо було прописано Акутіса після того, як мати чотирьохрічної дитини помолилась за неї, і та вилікувалась після серйозної травми голови, котру вона отримала на велосипеді.
Тобто це вже після життя Акутіса.
Та. Наразі тіло його знаходиться в відкритої гробниці в Асізі в Сицилії. Тому кожен з вас може спробувати відчути це, хто вірить, хто не вірить. Тут на ваш розсуд, то я не засуджую, у кожного своя віра. Але мені здалося дуже цікаво, я, знаєш, для мене якийсь святі чи щось таке дуже давнє. Як виявилось, що і зараз є якісь випадки. Що думаєш з приводу цього?
Дуже, дуже і дуже вражаюча історія, що людина за 15 років і встигла і сайт зробити, Католицькій, і допомагала всім оточуючим, і робила добрі справи, і ще й записувала відео в інтернеті, і захищала однолітків. Це дуже круто, це приклад надзвичайно великої людини і класного тайм-менеджменту. Що ж, це були всі новини на сьогодні. Ставте нам 5 зірочок, якщо ви слухаєте нас на подкастах, ставте нам лайки, якщо ви дивитесь нас в Ютубі, і підписуйтесь на наш канал. А для чого треба підписуватись на наш канал, Артем?
Щоб завжди на питання "Тичув" відповідати так. Все просто.
До зустрічі, па-па!
Всім па-па!